Всім привіт! Сьогоднішнє відео записую відповідь на запитання нашої слухачки Альонки. По-перше, я хочу подякувати всім, хто дає зворотній зв'язок на відеоролики, хто задає запитання. І особливо хочу подякувати Альонці за таку довіру і особисте питання. Вона питає, як реагувати, коли чоловік каже жінці, що вона некрасива. По-перше, це дуже сумно, це дуже засмучує, коли таке чуєш, і коли такі явища взагалі є в нашому суспільстві, в нашому житті, а їх, на жаль, немало. Сказати жінці, що вона не гарна, це все одно, що сказати чоловіку, що є сумніви у його чоловічій силі. Ну, ви розумієте, я думаю, про що я. Це дуже болісні речі, які варто у стосунках обходити. І такі є речі, які казати не можна. Навіть сварки, вони можуть бути конструктивними і призводити до нормальних наслідків і до гармонійної побудови стосунків, якщо не заходити в цих сварках на образи, на якісь грубощі і на ті речі, які не варто казати. І сказати жінці, що вона не гарна, це одна із таких речей. Я хочу сказати, що кожна, кожна жінка прекрасна. Вона прекрасна по-своєму, і хто цього не бачить, то це якби його проблеми. Як кажуть, краса в очах того, хто дивиться. Вот. І ще хочу підтримати наших жінок і сказати, що щоб чоловік не казав, якби жінка була, як кажуть, крокодилом, і вона йому не подобалася, він би на ній не одружився. А якщо він на ній одружився, то це означає, що вона для нього гарна, що б він не казав. А чому він так сказав, це вже інше питання. Зазвичай на каналі я відповідаю на більш такі загальні питання. Наприклад, чому погіршилися стосунки в сім'ї? Тут можна дати ряд загальних рекомендацій, чому так відбувається і що при цьому робити. Або як стосунки зробити більш яскравими і насиченими, як в перші періоди знайомства. Також є ряд загальних рекомендацій. Але коли задають таке особисте питання, ще раз, за яке я так вдячна Альонці, Альоночка, тобі за твою довіру, за твоє відкрите серце, І коли задається таке особисте питання, тут інколи і часової, двохчасової розмови з психологом недостатньо, щоб розібратися в тому, звідки це взялося в тій чи іншій родині, і чому так відбувається, бо це дуже таке конкретне і особисте питання. Ну, наприклад, один чоловік може таке сказати просто, ну, в шутку, сказати, ти некрасива, вона візьме подушку, вони почнуть цими подушками гатитися, битися. Вона скаже, ах, так, да, і почнеться, да, і це все закінчиться таким <laughs> яскравим бурним примиренням. Вот. І таке може бути. Це може бути також сказано, якщо, наприклад, жінка, ну, реально вона лінується і перестала за собою слідкувати. От він на ній одружився, вона була така гарна, яскрава, вона активна була соціально і взагалі фізично. А тут вийшла заміж, лягла на кровать, стала багато їсти, поправилась і мало що робить. Таке, на жаль, буває і також часто трапляється. І чоловік може так сказати жінці, що ти стала негарною. Тоді варто звернути увагу на свою поведінку, як вона змінилась, як ви змінились, ваша зовнішність, ваша активність, чи є у вас якесь захоплення, мета і щось глибоке, чим ви живете. Чи просто ви тримаєтесь за чоловіка і вважаєте, що він має вам все-все-все забезпечити вас усім необхідним, і вам особливо не треба нічого робити, що є також помилкою, адже жоден із партнерів, як я вже казала у попередніх відео, він не може заповнити наші пустоти, і ми для того разом, щоб розділяти з партнером наше щастя, а не тягнути з нього його енергію. Не для того, щоб дивитись одне на одного, а щоб разом дивитись в одному напрямку. От. І в цьому випадку, якщо жінка десь ліниться і запустила себе, то, звісно, варто дослухатися до слів чоловіка і взятися за себе. В цьому випадку це навіть не образа, а це та така, скажімо, порада, той знак, який позитивний, який треба сприймати позитивно і з вдячністю, і просто змінити вектор свого життя. Також він може це сказати від образи, якщо жінка сказала чоловікові також щось образливе.
І йдуть взаємні образи в стосунках, і для того, щоб уколоть, якби повернути те, що вона йому сказала, цей негативний енергетичний імпульс, він каже те, що її вколе, що він розуміє, буде їй боляче сприймати. Це може бути так. Тобто може бути вирвано з контексту. Ми не знаємо, що жінка могла сказати чоловікові, що він їй таке сказав. Просто йдуть взаємні образи одна за одною, іде конфлікт наростає. В цьому випадку варто замислитись над причинами самого конфлікту, чому він виник, що було основою і як його зупинити. Можливо, взагалі не реагувати на цю фразу, трішки відсторонитися і працювати над конфліктом в цілому, а не над конкретною якоюсь одною фразою. Можливо, у чоловіка просто зараз іде поганий період, і він робить якісь негармонійні вчинки в житті не тільки з вами, а і на своїй роботі, зі своїми друзями, і просто, говорить невпопад, не те, що має говорити. В цьому випадку йому потрібна підтримка і розуміння, адже світ, він його не пожаліє, на роботі його ніхто не пожаліє. І тільки ви можете зрозуміти це, якось простити це, пробачити цю фразу, зрозуміти, що у нього поганий період, і допомагати йому. Тому що весь світ в поганий період, він б'є по людині, він ламає його гідність. І якщо ви це бачите, ви навпаки маєте зломити цей хід подій хоча б у вашій сім'ї і стати для нього в цей момент опорою і підтримкою. Ну, саме гірше, що я залишила наостанок, це може бути аб'юзивні стосунки або психічні захворювання. Буває таке, що людина, вона аб'юзер від природи, або вона стає такою у стосунках в сім'ї чи в соціумі. В цьому випадку вона поки не доможеться того, що вона принизить свого партнера, вона не отримає від цього долю своєї енергії, долю задоволення. Ну, якби харчується вона негативною енергією, енергією образ і енергією приниження іншої людини. Поки вона цього не отримає, вона не заспокоїться. І тоді це одною фразою, що ти не гарна, воно не обмежиться, на жаль. Тут треба зберігати дистанцію, і ці речі варто пропрацьовувати з психологом. Тому що коли є в стосунках аб'юз, це дуже великий ризик, що родина не збережеться. Щоб її зберегти, тут треба працювати з спеціалістом і працювати серйозно. І в рамках одного відео це зробити неможливо. Також може бути дуже багато різних психопатій. Люди живуть у стані психопатії, не звертаючись до лікарів, і вважають себе нормальними, але страждають всі, хто їх оточує у родині і в соціумі. От. Така ситуація також може трапитись. І також вона потребує звернення до спеціаліста, тому що на людину в цій ситуації ображатися немає ніякого сенсу. Від цього не буде ніяких конструктивних наслідків і немає можливості це пропрацювати без сторонньої допомоги самостійно в сім'ї, розуміючи, що людина не зовсім здорова. Ну, якщо ти розумієш, що вона не зовсім здорова, то це ще можливо якось спробувати самостійно пропрацювати, але краще це зробити за допомогою спеціаліста. Це буде і швидше, і простіше, і стороння людина у стосунках, вона має більше зачасту впливу, ніж коли люди вдвох варяться і одне одного вже не сприймають. Тобто в даній ситуації дуже важко визначити по такому питанню, як що робити, коли чоловік сказав, що ти негарна, яка з цих ситуацій насправді була, можливо, є ще і інші, які я не охопила в цьому відео. І дуже важко відповісти конкретно. Тут треба дивитись в глибину стосунків, розбиратись з причинно-наслідковими зв'язками. Але я, як завжди, вірю, що кожна жінка прекрасна, і вона може це відчувати зсередини, що б не коїлося навколо, вона може це транслювати в навколишній світ, вести себе достойно, бути такою собі принцесою, королевою, такою, як це сказати, інтелігентною жінкою прекрасною, щоб не відбувалося навколо. А ми, жінки, дуже стійкі, ми дуже сильні внутрішні, хоч ми можемо бути і м'якими зовнішні. І ми маємо розуміти свою внутрішню красу і свою зовнішню красу також. Вот. І знову ж таки, повторюсь, розуміти, що якби ми не подобались чоловіку, ну от як в звичайних стосунках, то він би на нас не одружився. Звичайно, ситуації бувають різні. Буває таке, наприклад, що чоловік шукає собі багату дружину, і він каже їй, що вона гарна, а сам такого так не вважає. Але в цій ситуації зазвичай чоловіки, вони приховують. Вони приховують те, що вважають її негарною. Вони цього не кажуть зазвичай відкрито. Це мало вирогідно. Або якщо він одружується на ній, тому що та, яка йому подобається, йому дала відмову. Також це, ну, Така ситуація буває вкрай рідко, і це нерозумно. Ну, різні бувають ситуації, але зазвичай в звичайному житті, якщо по добровільній згоді двох людей вони створили сім'ю, то вона гарна, і вона має це розуміти, і вона має це нести в собі. І коли вона, жінка, це нестиме в собі, в своєму серці, і це буде відображатися в її яскравому погляді, її іскринках в очах, її впевненості, от, то все буде добре. Чого я вам, дівчатка, і бажаю. І нашим дівчаткам, і хлопчикам, чоловікам і жінкам прекрасних родин, прекрасних відносин, гарного теплого літа. Бережіть себе від спеки, пийте більше водички. І до нових зустрічей на каналі. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки. От. Буду вам вдячна за лайки і за будь-яку активність. До нових зустрічей. Всім пока!